Найсильніші чоловіки України та Балтики мірялися силою у Коломиї. У рамках міжнародного чемпіонату Strongman Open Challenge дві тисячі шістнадцять відбулися богатирські ігри. Семеро стронгменів вражали витримкою та силою. Змагання богатирів бачили наші журналісти.
Володимир Пиндос – найсильніша людина Івано-Франківщини, триразовий чемпіон області із силового екстриму. З дві тисячі чотирнадцятого року цей богатир непереможний.
Я з Івано-Франківська родом, але в силу того, що я п'ять років прожив в Коломиї, я себе відчуваю наполовину коломиянином, тому завжди виступаю за Коломию.
Стронгмен каже, цього разу у Коломиї міжнародний чемпіонат зібрав найсильніших людей України та Балтії.
Рівень змагань надзвичайно високий, е, спортсмени дуже сильні.
Аби продемонструвати свою силу, спортсмени вражали видовищними силовими вправами. За змаганнями коломияни спостерігали із захопленням і, звичайно, вболівали за своїх.
Оплески, оплески!
Не аплодувати може тільки той, хто так може повторити. Підтримуємо учасників.
Шість тонн, шість тонн і
Подивіться, які сильні чоловіки сьогодні в нас в Коломиї!
сильні чоловіки!
Коломия їх вітає найгучнішими, звичайно, оваціями.
Дуже сильні.
Бронзовий призер чемпіонату Латвії.
Дуже сильний, дуже мужній.
Подобається дуже бачити богатирську силу наших українських людей.
Віталій Риндич – один із організаторів богатирських ігор у рамках четвертого етапу міжнародного чемпіонату «Strongman Open Challenge дві тисячі шістнадцять». Такі змагання у Коломиї проводить уже з дві тисячі п'ятого року.
Кожний рік вони набувають е, більшої популярності, і ми піднімаємося на, з кожним роком на вищий рівень.
Цьогоріч продемонструвати свою силу могли і аматори. Найсильніших глядачі нагородили оплесками, а організатори – подарунками.
Василь піднімає покришку і пробує перетнути лінію. Він перетина... Він піднімає покришку, і це дуже добре.
Давайте підтримаємо, підтримаємо Василя, щоб йому легше було.
Серед професіоналів богатирський кубок отримав балтійський спортсмен.